Запам'яталося іменно початок війни, день. Зранку вже відчули перші удари, перші вибухи. І вже на 8-9 ранку у нас майже на вулиці буквально знаходились підбиті БТР. Стало зрозуміло, що це вже настояща війна, що треба захищати своїх дітей. У 15-16 році пройшов службу на посаді начальника медичної служби, начальника медичного пункту. З весни 22 року мої побратими, з якими я проходив службу, вони наполегливо кликали мене підсилити медичний пункт. Але початок війни був досить сумбурний і для підстанції швидкої допомоги. Початок війни, як на мене, винесли більшу частину на своїх руках і своєю допомогою іменно інтерни. Ті діти, які тільки прийшли, які почали навчатися цій роботі на швидкій допомозі, вони на той час зіграли саму основну, як на мене, роль. І не можна було зразу кидати їх, якось старався чуть-чуть підбадьорити, заспокоїти, якусь впевненість, щоб не появилася.